Є.
Добрий день, everybody! Це шоу «Історія за бабки».
Шоу, в якому люди розповідають свої історії, але слухають їх не консьєржки і сусіди, а професійне журі, яке до того ж само вирішило, що воно професійне журі. Антон Мурафа.
Антон Скуратов та наш сьогоднішній гість, п'ятикратний чемпіон «Розсміши коміка», легенда франківського стендапу і бик за китайським календарем. Вася Харізма.
Є!
Оп!
Здорово, здорово, Василь!
Здоров, здоров, дякую, що покликали.
Вася!
Класно, класно представили.
А що харізма вообще?
Я думаю, просто бо я такий ге-ге-ге, бля.
Блін, Васька.
Обріжте там. <laughs> Дякую, що запросили. Дуже, дуже класно, дуже масштабно.
Дякую, що приїхав. Ми ж знаємо, що ти приїхав з Франківська заради цієї зйомки.
Я просто люблю вас, по-перше. По-друге, дуже поважаю. Важко, важко було, хлопці. З Франика до Києва 12 годин. Укрзалізниця, дорога любима, будь ласка, не отеплюйте так сильно. 50 градусів жари, я їду в одних трусах, напроти мене сидить бабка, якій десь років 70.
Теж в трусах в одних.
<laughs> Та, підходить до провідника і каже, заберіть цього маніяка від мене. <laughs> Ну реально, дуже сильно жарко, але попри все, я радий, що я до вас приїхав.
Клас, клас, дякую.
Класно, класно.
Вась, ти знаєш правила нашого шоу?
Ну, не повністю.
Розкажи хоча б щось нацарапай з голови, що ти знаєш.
Я знаю, що має прийти гість, має розказати історію.
Угу.
Якщо нам цікаво, ми сидимо, якщо не цікаво, ми обертаємось. Правильно?
А знаєш чи ти, що за кожну секунду історії ми платимо 10 гривень?
Угу.
Якщо всі три журі додивилися, дослухали історію до кінця, ми подвоюємо суму, яка у нас вийшла на секундомері.
Якщо всі три журі розвернулися, дах опускається і розчавлює насмерть учасника.
Угу. Ну.
Тож, давайте починати!
Запускайте першого учасника! Привіт! Ой.
Привітав.
Товариство, козацтво, для мене велика честь бути з вами сьогодні.
Як тебе звуть?
Як тебе звати?
І Іван.
Іван, як дізналися про наш проєкт?
<laughs> Та ти мені написав про нього.
Листів.
Оголошення біля під'їзду, вся Троєщина, коротше, приходь.
Да.
Ти з Києва, Іван, так?
Зараз так.
А загальна?
З мами.
Розумно.
Хорош.
Все, плюс.
Нормально почать.
Беч туду, гармата гумору.
<laughs> Все, нормально. А, ні, серйозно, звідки?
З Донецька.
Це таке невеличке промислове на сході України містечко.
Скільки?
Брат, ми не повністю. <laughs>
А є в тебе.
Вуса.
Ти готовий?
Завжди готовий.
Що, можемо починати?
Починаємо, починаємо.
Да?
Маленька предмова.
Да.
Я коли виходив на зйомку, виходжу з під'їзду, і собачка така невеличка в джинсиках підбігає і каже: "Ваня!" Я такий: "Нічого собі". Вона: "Ваня, підійди." Ну я підходжу, собачка, маленькі джинсики, вона каже: "Руку в карман мені запусти." Ну я, коротше, запускаю. Вона: "Глибше, ще глибше." І я дуже глибоко, а вона така. Ось, і так пішла, отак жопкою роблячи. Все, і я виходжу, і вона погортається і каже: "Удачі тобі." Тому я думаю, все буде добре, я готовий розпочинати. Ви чи готові, чи ні?
Ми готові.
Готові, готові.
Да.
Починай історію.
Добре. Я майже не п'ю алкоголь, не вживаю вже багатько років, але були часи, коли я був в дирекції по цим питанням взагалі в світовій, і це така коротенька історія про закат моєї слави у цьому напрямку. В мене є дружочок, типаж, як у кожного є, така 130 кіло м'язів, мощ, біцуха, кожна як моя башка, дуже добрий, ну, кремезний, так титан, козак, мощ, коротше кажучи.
Гей, гей.
І він колись поїхав по справах робочих з країни, там щось робить, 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 і на новорічні свята приїжджає, не бачив нікого 3 роки, а він п'є як не в себе, я тоді важив 116, пив як не в себе. Коротше, він приїжджає, перебухав всіх знайомих, доходить до фінального босу, каже: "Ванька, я готовий зустрітись." Я кажу: "Кірюшенька, рибка моя, я готовий." Ми зустрічаємось. Ну все, заливай відра, там жінки літають, небеса розверглись, ми бухаємо як свині. 3 доби я встаю і розумію, що більше я не можу, а він ще може. Він сильний, я вже не такий сильний, я тікаю додому. Все, я готуюсь.
Не цікаво йому, пришвидшуйся.
Давай, давай.
Приїжджає дзвонок в двері, він знає, де я живу, 2 літри 75, я нічого не пам'ятаю, зранку він рядом, я треба тікати. До друзів, він знаходить мене. Третій день, розумію, що я не вивожу, я помираю. Я знаходжу, у мене є айтішники, які живуть за містом, в котеджі, там знімають десь собі посеред поселку. Я приїжджаю до них, там, значить, я ховаюсь від нього, і в якийсь момент я розумію, що я прокидаюсь, дуже мені погано, і рядом валяється отой великий Кірюшка.
Так.
Я тікати, я надягаю свій пуховік, в нього так от відірваний рукав, я нічого не пам'ятаю, виходжу на двір, два айтішники пісяють на третього. Він каже: "Пацани, в мене нема сил відползти, будь ласка, в нас нема сил відвести струї." Він каже: "Ладно, ми браття, давайте пісяйте на мене." Я кажу, що відбувається взагалі? Що було таке? Що... Вони кажуть, все було добре, ми пили чай, ти там десь лягав спати, приїжджає синя велика десь у час ночі.
Кирюша.
Кірюша. Він їх знайшов, набухав всіх. І коли в нас закінчилось бухло, я пішов з чуваком за догонкою, з одним з айтішників. До сільського магазинчику, там місцеві кажуть: опача, перший раз вас бачимо, сьогодні у пацика день народження, ми вас заб'ємо зараз до смерті, просто на день народження чувака в нас буде такий івент.
Айтішники з маленьких піпіськами, да.
А я кажу, що ви всі знаєте, хто я такий, ви хуй вонючі. Вони кажуть, хто? І я кажу, я робот-десептикон. Відриваю пуховик і починаю з руки в них торпедами. Ось і після того я майже не п'ю, бо я спалив собі підшлункову залізу повністю.
Це все?
Так.
Стоп, час. Ну, в кінці ми вже ледь дослухали. Хорошо. Тобто в кінці ти сказав, що ти хуяв ракетами, але з цього не було, просто білка була.
Ну так. Ну, я відірвав пуховик, щоб як у трансформерів вилітали торпеди.
Підходьте сюди за грошимка. Вітаю вас. Так.
Дякуємо, дякуємо.
Ми тебе вітаємо, забирай гроші.
Ви виграли 2950, але давайте округлимо, і я вам даю 500 гривень.
Суперово!
Ні, тобі...
Перемога! Чуваки дуже добрі, дуже кльово, тепла атмосфера. Приємно, приємно. Якщо б я був другий, я б розвалив би, бо я розумів, що робити.
Є якась історія, може, козирна, якась швидка, якась динамічна, щоб забрати трошки грошей.
Є, брат, у мене таких історій багато. У мене, ну, козирна, я би вам розказав, мені здається, ну прям дуже смішне, як мене переплутали з Максом Барських. Перший курс. Я приїжджаю з татом навчання, все. Стоють на вокзалі 5 биків. Ну прямо такі бичари. Знаєш, я виходжу з автобуса з татом, і вони такі: носати, сюди. Я такий: тату, ідіть, вас кличуть. <laughs> Вони кажуть: ні, ні, ти сексуальний. Я кажу: що там, пацани? <laughs> Вони кажуть, ти Макс Барських, а я добиваю, да. Починають мене і співати в голові моєї тумани мани. У Франику просто, якщо нема до то тебе з кимось путають. <laughs>
Тобто...
Тобто, якщо би мені сказали там, блядь, ти не Антон Мурафа, мене би не Антон Мурафа, нахуй, поняв?
Красава, ага.
А от Макс Барських.
Ну, можна і за...
Давай так, ця історія коштує 200 гривень.
<laughs> Дякую.
Да, 20 секунд.
Тримай.
<laughs> Дякую.
Так, стоп зйомку. У мене зараз буде урок з англійської.
Ти що, англійську вивчаєш?
Ну да.
Тоді, сер Ентон, як буде англійською дзвіночки?
Bells.
А як буде англійською найкращий шотландський віскі?
Bells.
А як буде англійською грижа?
Не знаю.
Так виходить, ти тільки одне слово знаєш, bells.
Так мені більше нічого і не треба.
А, ну все, тоді lesson is over.
Lesson is over, продовжуємо зйомку.
А ми запрошуємо наступного учасника.
Фабрика зірок.
Опа!
Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт.
Як тебе звати?
Євген.
Євген, от зараз ти так прикольно з камерою взаємодіяв, от так і сердечко, і так, і так. В тебе вже є досвід виступати на якихось шоу?
Бо люблю всіх. Ну, я блогер, актор, модель, тому так є.
Дуже багато синонімів до слова безробітній.
Да. Скільки тобі років?
31.
31.
Так.
31? А виглядає краще, ніж я.
31.
Це не складно, Вась.
Класно, класно.
А тобі ж 24.
Мені 25.
25.
Дуже багато спорту.
В тебе є вища освіта?
Юридична.
Сім'я повна?
Так.
А
Ти постійно <laughs> одразу відчувається травма Антона дитинства, він всіх питає, чи повна сім'я.
Я думаю, це мій батя така Чи це якась статистика? Починай історію прямо зараз.
Коротше, історія така, що я за фахом юрист і дуже хотів вибудувати свою кар'єру саме юристом і працював помічником судді, потім юрисконсультом, але паралельно я дуже хотів мати власну сім'ю. І зустрічався на той момент з дівчиною.
Це коли було? Як давно?
Ну, років 7 тому назад.
Окей. 26 тобі було, 25.
23 десь так.
25, так порахував, да.
Ну так.
Тоха, ми платимо свої бабки.
Да.
Угу.
Коротше, виходить так, що вона займалася танцями, і я теж трошки займався, і їй запропонували поїхати на контракт у Китай. Вона поїхала на літо і каже, я повернуся, але коли туди поїхала, сказала, все, мені там подобається, я залишаюсь. І у тебе є варіант або приїхати до мене, щоб бути зі мною, або мій друг був там вже в Китаї, і він був повітряним акробатом.
Піти.
І він мені каже, спробуй так, але я жодного разу не тренувався як повітряний акробат.
Я перепрошую, він каже, спробуй так, розженись дуже сильно і на такій великій тарзанці до Китаю.
І так.
В Китай, да.
Ну, щоб ви уявляли, повітряні акробати, вони літають під куполом цирку десь 7-8 метрів, ну, від 5 і вище, без жодної страховки. І я думаю, ну, крутяк, це для мене підходить, хоча я дуже боюся висоти.
Угу.
Я взяв його матеріали, надіслав китайцям, ми їм на одне обличчя, як вони для нас. І вони кажуть, так, ти підходиш через місяць, ми тебе чекаємо. Я такий, вау, мене взяли, а що ж тепер робити? Я ж не вмію цього робити. Я наймаю собі приватного тренера і руки в кров, але я це роблю.
Ти був закоханий, це...
Я просто, ну, я звільнився, в моменті, коли я звільнився, я почав працювати лише листовки роздавати, для того, щоб просто мені вистачало грошей на поїсти і все. І цілодобово я тренувався. Знайшов партнершу собі, яка заради мене кинула свого хлопця. Ну, ми танцями з нею займалися, їй було дуже приємно зі мною саме тренуватися.
І вона кинула хлопця, настільки було приємно тренуватися?
І вона... Так. Вийшло так, що щось, якийсь номер я зробив і полетів туди. Звісно, коли прилетів, китайці кажуть, ну, ми бачимо, що ти ні не вмієш, у тебе є тиждень, щоб доказати, що ти маєш місце тут залишитись.
Або ми тебе беремо юристом у Токіо.
Ні-ні-ні.
<laughs>
Я цілодобово продовжував там тренуватися. Китайці ці побачили, що я, ну, можливо, в мене не все якості є, але є велике бажання, ціль є, і мене залишають.
Є потенціал.
Я забув одну єдину історію ж, що коли я збирався, я звільнився з юриспруденції, почав роздавати листівки. І коли вже на тижні вже летіти, я подзвонив своїй коханій же ж на той момент, і вона каже, вже не потрібно приїжджати.
Чому вона так сказала?
Бо вже вона знайшла там, ну, когось. Повернутись.
Вона, коли поїхала, знайшла собі когось?
Там.
Пі***єць.
Ти вже це знав і все одно їхав?
Да. Ні, я не знав.
Брат, ти легенда.
Я коли дізнався, я такий, я все втратив, ну, типу, але я вирішив в той момент, що я просто докажу, що вона помиляється і буду круче, щоб потім я, ну, можливо, поверну її. І вийшло так, що кожне місто, куди я приїжджав, вона вже там працювала до мене місяць тому. Наше життя настільки поєдналося, що в момент я такий думаю, та досить, все, я вже вийшло так, що закохався в свою партнершу на той момент. І виявилось так, що завдяки цій всій історії я потрапив і в Китай, змінив життя, я більше не хочу бути юристом, але повернувся я з Китаю зі своєю дружиною, і нещодавно в мене народилась донечка. Тому ця історія про ось таку штуку, про кохання, яке, здавалось би, ну, мене кинули, мені було боляче, але я не здався, поїхав туди і отримав свою кохану людину.
І зараз ти заслужений акробат України.
Незаслужений, але татуювання є.
А історія цього прекрасного чоловіка доводить одне. Все, що не робиться, робиться в Китаї.
Ми втрьох дослухали твою історію, не
Круто.
Ні, реально цікаво було, цікаво.
повернулися. І це означає, що сума подвоюється, ти виграв 6900.
Цікаво?
Підходь до мене.
Ху-ху!
Так, чувак?
Крутяк, оце так день.
900. 6.
Все круто вийшло.
Тримай.
Дякую.
Дякуємо,
Дякую за цю історію.
Дякую велике.
дякуємо, дякуємо за історію.
Дякую.
Живіть у своїй сім'ї, не в чужій. Нехай все буде добре в тебе, дружини і донечки.
Так.
Дякую. У мене така історія не жартівлива, вона про кохання, але вона щира і від душі. Тому я дуже радий, що ця історія кохання мене принесла ось ці гроші.
А партнер нашого шоу Slots City. Є Slots City, є настрій. Наступного гостя, будь ласка.
Привіт всім.
Привіт!
Привіт, хлопці, привіт.
Як тебе звати?
Мене звати Євген.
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 Привіт.
Привіт, Антон.
Чим займаєшся, Євген?
Займаюсь стендапом. Я стендап-комік.
О.
Скільки тобі років?
31.
Ой.
Чого так?
Сім'я, діти.
Собака. Гроші.
Собака.
Може, якісь прикольні родімки у тебе є?
У собаки є прикольні родимки.
Чи був у тебе хтось у родині похожий на Ніколаса Кейджа? Чисто мені цікаво.
Ну, я.
Ну все.
Все.
А казали, що схожий на молодого Волан-де-Морта в Гаррі Поттері?
Мені?
Да.
Ні, мені більше всього казали, що, я не знаю,
Ні, а кому?
Блін, ну тут є.
рандомні 7 людей між собою незнайомі абсолютно казали, що я схожий на лінивця з льодовикового періоду.
Похож.
Брат, ти готовий?
Ладно.
Я готовий.
Поклянися.
No. <laughs> Підвернуть.
Раз, два, три, починається історія за бабки.
Да.
Всім привіт. Моя історія про те, як мене відучили красти і тому ж раджу додивитись до кінця, можливо, допоможе комусь з КМДА. Я, будучи малим, зростав такий доволі, знаєте, безкарний. У одної бабусі я був дуже часто, і вона, знаєте, така, типу, ніколи мене не карала ні за що. І вона навчила мене матюкатись. І коли ти таким малим зростаєш, типу, звісно, що ти починаєш чудити. В школі я собі завів зошит, в якому я малював порнографічні малюнки.
А де ти побачив порнографію до того?
Ну, її не було, да, і ти з голови її просто уявляв.
З бабусю жив.
І я щось написав, пам'ятаю, до нас приходила жінка з батьківського комітету.
Жіночого квартала.
З жіночого кварталу, да. І ти коли малий, тобі жінки не подобаються, я не знаю. Зараз би я, можливо, в неї закохався, а тоді мені вона здалась дуже негарною. Я написав вірш, один рядок процитую, хто її, напевно, канібал. Ось такий, да.
Окей.
Я вклав, типу, вірш.
О, молодий Сосюра.
Білий вірш.
Я вклав вірш в цей зошит, приніс додому, сховав щось, і мама колись прибиралась і знайшла цей зошит. Я коли зайшов, ось так, ремінь, по сракі, бум-бум. Зараз люди так на це реагують холодно, типу, ого, били, але я нагадую, це десь 1648 рік.
Мене теж били, і нічого страшного, да, чувак? Дітей прикольно.
Да. Я після цього ще тиждень просто в колоді в цій дерев'яній простояв, знаєте, ось так на вулиці.
Красава. І це круто.
<laughs> Але мама ще мені сказала, що і ти наказаний на довічно, ти будеш постійно сидіти вдома. Уявляєте таке покарання, пацани?
Завжди все життя.
Постійно, все життя будеш сидіти вдома.
Це цікаво, але, брат, дуже довго ж розказуєш, треба трошки, да, до якоїсь суті.
Да, добре. До суті, да. І одного разу я так само бабулі вкрав $2.
О.
Да. Я прийшов, заліз до неї на стіл, підняв ось так простиню, дивлюсь, там $2, таке, їх я і вкраду.
А чого ти підняв простиню?
А знаєте, там, типу, складали, типу, гроші, щоб водилось, 10-20 гривень, типу. Я вкрав всі $2, а потім я почав хизувати батькам, що ой, у мене і там у друга, ми відкладаємо інші гроші. І мені тато каже, йди забирай ці гроші. Ось, скільки там в тебе? Я кажу, 10 гривень. А я приходжу до цього чувака, кажу, чувак, 10 гривень, будь ласка, дай, треба батькам віддати, типу, я прокурорів десь 2 бакси, він такий, чувак, це твої, ти дорослий пацан, 10 гривень вкрав, типу, ти дорослий пацан. Бери і розрулюй, типу, шукай, де хочеш 10 гривень. Я такий, я розрулю. Сам, типу, піду, десь буду просто тусуватись, я додому не піду, я не буду жити з батьками. І я свинтів. Мій тато до них приходить, такий каже, типу, де Женя і де гроші? І вони такі, які гроші?
Де гроші?
Де гроші, да.
А ти такий, я що, Дубінський нах?
Батя прийшов, да, гроші. Він такий, які гроші? $2?
Да.
І папа такий, а що ви знаєте про $2? І вони такі, ну, Женя, то ви що газети не читаєте? Найбагатіший хлопець в місті, який стадіони просто відкривав. Коротше, коли мене спіймали на кордоні з Польщею, чуваки, ну, мене на вертушках брали, я отримав таких що я плакав єдиний раз в житті за цим спецефектом, знаєте, Вся історія.
Як тебе Зараз подивимося на секундомері, скільки у нас вийшло. Але я щось не очікував, що так швидко закінчиться.
Угу.
А він побачив, що я розвертаюся, і такий, кінець історії. Ладно, Жека, ти виграв 2800 гривень.
Слухали.
Давай сюди. Раз, два, три, чотири.
Угу.
2800. Це зараз майже, до речі, 10 доларів.
Мені дуже сподобалось, я зараз прям піду і ще в якусь історію потраплю, щоб повернутися сюди і ще виграти 2800.
А ми запрошуємо останнього учасника. Є!
Вася, знаєш цю людину?
Знаю, бляха.
Як вас звати?
Стас, Станіслав.
Станіслав.
Станіслав, ким ви приходитесь Василю?
Охорона.
Охорона.
Да, ми, Василь, запросили на історію твого охоронця, але тобі про це не казали.
Бля. Бляха, це класно.
Будь ласка, скажи нам, яку історію ти хочеш розказати?
Не скажу.
Не скажеш.
Ми тобі заплатимо гроші, якщо реально історія буде цікава.
Брат, нам треба відбити дорогу. <laughs>
Так, починаємо історію.
Короче, буденний день, лежав вдома собі в кімнаті.
Стас, що?
Буденний день. Лежав вдома.
Що ти сказав?
Буденний день.
А, да.
От, та лежу в кімнаті, в телефоні, там темки, схемки. Тоді ще було нульове розмитнення і рішав діла, типу, по телефоні. І щоб там машини перевезти і так далі. От.
Да.
І мама кличе їсти. Коротше, сів я їсти, картоплю їв.
Що ти їв?
Як зараз пам'ятає.
Їв картоплю, ще бурячок їв.
Це перед очами. Ну-ну.
І, коротше, сижу їм і думаю, щось скучно. Та й позвонив до пацанів, там в мене є такий один ще тьоска Стасік, є Міша і є Іван.
Ага.
А Міша...
Всі судимі.
Ні, тільки я. От.
Да.
От.
Я.
Є, ну, і Міша.
Стас, просто ви зараз скажи, скільки тобі років?
17.
Ну, типа, ні, просто, поняв прикол? Я несу відповідальність за свого охоронця.
Ну да.
Давай, брат.
Вася, це наші бабки, будь ласка.
Все, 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 все.
Я знаю, що ти хочеш відбити дорогу, ще й харчування.
Вот.
Да.
Давай, брат, давай так.
Ну, зізвонився з друзями, домовились зустрітись на заправці. Та й приїхали ми на заправку, а ми рекет, ну, страшні, там темки, схемки, Binance, криптовалюта, туди-сюди.
В тебе очі відкриті зараз?
Так.
Да.
І той. Та пішли ми на заправку, і там є кавовий апарат.
Стас, якщо це ця історія, що я обригав твого хресного, то це точно ні.
Коротше, там є кавовий апарат, ми собі взяли кави.
Кавовий апарат там був. Ладно.
Ну, затягнули моцного дзигара всі четверо.
І дивимося, якийсь автобус приїхав. Я так поняв, заправлятись, бо став біля колонки.
Ну, заправка ж.
Ну, і цей. Дивимося, якийсь лох вилазить з автобуса, і за ним якийсь дід.
Як ти поняв, що він лох?
Ну, то виглядає як лох, ну такий борода, такий вус.
Поняв.
З пацанами стоїмо, щось скучно, ще понеділок, день такий, типу, напряжений. Ну, понеділок, ви знаєте самі. Ну. І думаємо з пацанами, давай до нього мобілу відіжмемо, типу, ну, лох.
І ви питаєте, Макс Барських?
Ні.
Ні?
І підходимо, кажемо, типу, треба позвонити. Він такий, ні, пацани, я вам не дам. Типу. А я кажу, а що? Кажу, не знаю. <laughs> Ще забирати в мене телефон.
Ну.
Коротше, там ми його від'їбачили.
Оп.
Так.
І стоїть Кент, то Макс Барських. І він, коротше, лежить вироблений. І такий, типа, оклигався. І так дивиться на сверху. Я такий, Вась, то ти? Каже, та, то я. Та й все.
Стоп час?
Це так ви познайомилися з Васею Харізмою?
Це кінець історії?
Отак ми познайомилися з Васею Харізмою.
Ти його наїбав.
Та.
Він був один,
Зупиняйте історію.
да, до речі, він був один із тих чуваків.
Бо ту історію, що ти нам розказував, то це твій охоронець 17 років йому?
Та. Один із, да.
Так, почекай, а ти сказав, коли він оклимався? Ти сказав, Вася, Харізма, ти?
Я ж, Вась, то ти?
Ти його його наїбав. Тобто ти його наїбав, не розпізнав спочатку.
Та, то Кент каже, Макс Барських.
А, тобто ти хотів
А, я трошки, ну, промахався, і типу, він каже Макс Барських, а ми його почали ще більше тлумити. Ще більше.
Бо... Запускайте Макса Барських.
А чого таке предвзяте ставлення до Макса Барських? Що?
Ну, та бо нормальні пацани не слухають його. Нормальні пацани слухають Іво Бобул, Степан Гіга, там, во.
По факту. По факту. По факту. Скільки заробив?
4600. Підходь до мене, Стасік.
Стасік.
4600 гривень?
Ого.
4. Це вам.
Я думав, хоча б 200 гривень. Ну.
Це вам на дорогу назад до Франика. 2, 3, 4. Тримай. Тому, ну ти ж розумів, так?
А, ти
Да?
Брат.
Ми подвоїли, бо да, ми всі.
подвоїв просто. Стасік, дякую, страшна людина.
Я думаю, якщо Макс Барських побачить цю історію, то він посміється і сприймає як це за жарт.
Ну що, Василе, наш випуск закінчився. Яка історія тобі сподобалась найбільше?
Мені загально дуже сподобалось ваше шоу. Дуже круте.
Дякую.
Красавчики. Красавчики, пацани, підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.
І щоб не пропустити реальні історії від рандомних людей, підписуйтесь на канал прямо зараз і ставте дзвоник.
А ще залупаште нам, будь ласка, лайк під цим відео і напишіть в коментарях, кого запросити наступного разу в журі. Тоха, що там по бананочці, скільки грошей ще залишилось?
Ну, гроші ще є. Грошики маються.
Так може...
Давайте, може, витратимо їх на реально найцікавішу історію, на історію нашої вільної України і задонатимо бабки на ЗСУ.
О.
Що ви думаєте?
Ти завжди так пафосно донат робиш? Поки Антон відраховує 10 тисяч гривень, я хочу сказати, що ви теж можете долучитися до нашого донату. Ми створюємо банку, вона буде в описі нашого відео. І за всі випуски зберемо певну суму і передамо на потреби військових.
Ви дивилися шоу «Історія за бабки». І у нас в гостях був Вася Харізма
Антон Скуратов!
і Антон Мурафа.
Так.
Побачимося в рілсах за обідом.